Сто тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Короче, коли летіло... Я я і Мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже, дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинилось, Зрозуміло? Представляєте? Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях? Тобі я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалася, що спереді пощо ще лайтя. ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон, в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан дернут за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка Джорджит за цю всю історію? Ну, що я вам скажу незручно, не знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Тут немає під під, -під Поняли? Ти сидиш, як чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця. Я не розумію, я де літати. Сідаєш сперти, тебе газлайтять. Сідаєш uh, в оцих всіх містах uh, ну, чисто, сідаєш тут, тут. нас тут на, на, на квартиру можна попасти. Отака е от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от. Е Історія. А взагалі, чого я приїхав з Британії в Європу? Ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже наприклад, самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольно, бо все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну така от історія, друзі. Все, Чи, ч, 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 чекаю в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Короте. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, то додатковий інструктаж, стоїть, то і персональний стюард і нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимають, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна отут, ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Коротше, тако напрямку.